Привіт, друзі! Ми, як завжди, регулярно проводимо обстеження демоділянок компанії. Наразі знаходимося на ділянці в Житомирській області, де проведемо такий перелік робіт. По-перше, ми хочемо сьогодні провести повне обстеження посівів кукурудзи та соняшнику, в якому на сьогоднішній день вони стані та що змінилося після останнього виїзду. Другим пунктом нашої сьогоднішньої роботи складатиме це внесення інсектициду на посіви кукурудзи проти шкідника Діабротика. І по закінченню складемо план підготовки робіт кожної ділянки на встановлення табличок, так як незадовго ми плануємо їх розміщення. Обстеження сьогодні розпочав з посівів соняшнику. На минулому виїзді ми могли бачити, що він був у фазі розкриття кошика. На сьогоднішній день, незалежно від гібридів, ми маємо повністю його цвіт. Нагадую, у нас в загальному висіяно сім гібридів. З правої сторони від мене посіяно чотири гібриди в систему соняшник Clearfield. З лівої сторони три гібриди соняшнику стійкий до трибурон метилу. Хочу відмітити, що на сьогоднішній день від бур'янів, шкідників та хвороб соняшник є задовільно чистий. Обробляли ми соняшник Clearfield проти бур'янів препаратом Пульсагро. Соняшник стійкий до трибурон метилу. Використовували наступні препарати. Луазит був задіяний проти однодольних. Препарат Герсотил був використаний проти широколистих тих самих дводольних бур'янів. Провели також ми підживлення соняшнику, використали сульфат магнію з додаванням карбаміду. З фунгіцидної лінійки у нас використаний був препарат Лайфсул. Так як препарат має інсектицид-акарицидну дію, то інсектицидну лінійку ми сюди поки не вносили. Друзі, ще хочу додати по фунгіцидному захисту. На даній ділянці ми ще вносили препарат Б двадцять три, який на сьогоднішній день є в компанії на випробуванні. У нас всіх гібридів посіяно по шістнадцять рядків. Даним препаратом ми обробили по вісім, вісім залишили як контроль. Фаза внесення було утворення кошику, так як даний препарат націлений для того, щоб не дати уразити сам кошик, тому на сьогоднішній день поки робити якісь аналізи чи результати по його роботі зарано. Але можу вас запевнити, що по всьому полі нема поки ушкодженого ні стебла, ні листка, ні самого кошика. Тому будемо надалі спостерігати та ділитися з вами з нашими новими результатами. Так, зараз ми перейшли на посіви кукурудзи. Вона в нас, як завжди, в потужному вигляді. Минулого разу ми теж бачили її в дуже хорошому стані. На сьогоднішній день можемо лише відмітити такі позитивні риси.
Має вона в рості вже до трьох метрів. Сформовано більш потужне стебло, на кожному з яких є по два-три качани, що також помітно набирають в об'ємі. Можете в цьому переконатися. Посіви від бур'янів є помірно чистими. Обробляли ми їх двома діючими речовинами, такими як нікосульфурон та флорасулам. Підживлення кукурудзи проводили препаратом Цереус, сульфат магнію та карбамід. Фунгіцидну лінійку ми не використовували, так як цього не потребували. Ну а інсектициди будемо вносити сьогодні, так як в нас є поява жука Діабротика. Будемо використовувати препарат Міс Супер двісті грам на гектар з додаванням адюванту Супер Кап також двісті грам на гектар. Працювати ми будемо ранцевим оприскувачем, тому як кукурудза в нас три і більше метра і самохідним ми зайти сюди не зможемо. Попередньо ми провели моніторинг по розповсюдженню жука Діабротика. Всередині його майже немає, трапляється, але частично, більш зосереджений він на першому гібриду. Так як цей соняшник у нас висіяний після кукурудзи, з появи яйця імаго перелітало відповідно ж на перший гібрид. Тому і він тут у нас і зосереджується. Зараз ми проведемо максимальний обробіток даного гібриду, обійдемо по колу і цим же спробуємо максимально захистити наші посіви кукурудзи.